Ну що, вони прощаються, я забираю Володю в гори. Хто знає, коли вони вже зустрінуться. Аж до понеділка треба чекати. <laughs> Неділі.
Головне, щоб не рік і не два.
Так. Все, ми вирушаємо.
Тримайся, Таня, і чекай на мене.
На, то тобі передача. Ну, там вже вік там знизу.
До символізму можна ставитись по-різному. Є речі й миті, де символізм то негідна справа і не зовсім потрібна. Проте, якщо часом витримані моменти несуть собі пам'ятні спогади, то символізм – це приємна штука. А наш похід в тріо – це саме про це.
5 років назад ми тої самої компанії вперше познайомилися з Карпатськими горами. Дякую, що зупинилися.
8 вечора. Ми йдемо стежкою до Маришевських. 8 вечора. Так пізно ми ще ніколи не виходили. От, але компанія дозволяє. Впевненість в кожному дозволяє йти. З ліхтариками, без. От. Добре, всі деталі згодом.
І так, ми вже прийшли 8 кілометрів.
8 кілометрів сьогодні подолано.
Так, це за 40 хвилин 8 кілометрів здолали, ще нам осталося 4.
Ми рухаємося далі до нашої мети
Думаю, до заходу сонця встигнемо.
і проповідь на горі, на вершині.
Сівши в авто, ми, звичайно, мали точку старту і фінішу. Але всім своїм єством ми не планували детально самий маршрут, яким би йшли всі 3 дні. Звичайно, хлопці жартують про 40 хвилин і 8 кілометрів пройденого шляху. Але їхні слова чудово передають атмосферу нашої синергії.
Станція Пожежевська.
Приблизно наш маршрут мав би виглядати спочатку наступним чином. Перед Заросляком є немаркований маршрут до Маришевських. Потім ми хотіли заночувати в притулку «Білий слон» Ґаджина. Друга ніч мала бути на озері Бребенескул, плюс на додачу світанок на Гутині і третій день спуск до місця, де ми залишили авто, через гору Бребенескул. Але виявилось, що місця в притулку на всі вихідні зайняті. Це нам дало зрозуміти нам, що матінка Чорногора не зовсім хоче, аби ми ночували в притулку. Ну, очевидно, скучила за нашими наметами. Якими вузлами зав'язалась нитка нашої мандрівки, ви побачите і, сподіваюсь, відчуєте далі у відео.
Доброго раночку. Ми вже вмилися, зараз будемо снідати. Тут у нас такий вид Гомул, там Шпиці далі. Місце чарівне, ми буквально до 3 кілометрів від повороту, не доходячи до Заросляка. От. Є джерело. Після сніданку прийшло чітке усвідомлення того, що під час цього пам'ятного походу ми точно не будемо кудись спішити. Хотілося більше присвятити часу собі, один одному, горам. З самого ранку попри нас йшли натовпи туристів на локацію скель за горою Шпиці. Аж надто популярною мекою це місце стало. Раніше я не думав, що ця стежка така втоптана. Бувалі туристи, що ви скажете на цей рахунок? Цікаво почути і прочитати в коментарях.
12 година дня. Ми не виходимо на маршрут, <laughs> а вчіпляємо гамак.
Шикарнючий чайок від Богдана Степановича. От такі зірки в нас в таборі.
Дай мені опору, я світ переверну.
Клас, вона піднімається до гори. Нічого собі. А це труд. Тільки вправо, ліво, вправо, ліво. Цікаво, дуже цікаво. Вона швидко опускалася, тепер піднімається. І набирає світом. І ще такий з нами друг сьогодні. Руїни туристичного притулку під Маришевською. Маришевська гора десь тут.
Притулок на полонині Маришевській – це гірський притулок, який був відкритий в 1937 році на південному схилі гора Велика Маришевська.
Колись були якісь кімнати.
Я не буду сильно вдаватись в історію притулку, бо, на мою думку, це дуже круто зробив Сашко з каналу Капітан Земброня. Я залишу тут посилання на це відео і запрошую глянути. Лише скажу зараз, що за свідченнями очевидця, притулок спалили німці, коли відступали на захід взимку між 44 і 45 роком. Були й туристи, які повертались із ночівлі на Бребенескулі. З їхніх слів, там була величезна кількість наметів. І запропонував хлопцям заночувати в урочищі під скелями між горою Ребра і Шпиці.
А ті хмари роблять таку теж красу. Бачите, сонце як там. Ще гарно.
У нас, до речі, пам'ятний похід, бо 5 років тому назад ми вперше пішли в гори троє.
Карпатська мілка, да, і ще фіолетовий бантик і все.
Плюс прогноз погоди передавав дощ в обід на третій день, тому пропозицію підтримали всі. Йти вирішили через полонину Нижня Ґаджина. Переходячи на Нижню Гаджину, в лісі ми зустріли багато корів. Також зустріли 15-річного пастуха, який мав з лісу загнати корів на полонину.
На Нижній Гаджині є така сироварня. От. Зараз, можливо, зайдемо попробувати сиру. Ґаджина водоканал. А як собачку звати? Не знаєш?
Так, це добре, винограду є забуваю постійно.
Ну.
Це і бренда, це і солене.
То бринза, так?
Так, це і солоно бренда. Я дам ще, я дам більше вам кусочок, чекайте, я дам більше.
Дуже смачно.
Я так не маю розсмакувати чуточку. А тут пробуйте є бульба і бульба.
Нас охоче прийняли господарі.
Бульба це і таке солодке все, а бульба і хопчик.
На той час ми вже пройшли не один кілометр, і смак сиру виявився великою спокусою.
Це і бульба.
А привітні господарі навели лише на думку, що кращого місця для обіду годі й шукати. Наш закон походу нікуди не спішити діяв залізно.
Візьми.
Так вам буде добре?
Так, шикарно. Та ви навіть так забагато нам налили, якщо чесно.
Та беріть, їжте.
Дякую, дякую.
Який в мене друг. Вулкан? Вулкан.
Багато назбирали? А де збирали, чули?
Там на горі.
Туди.
На лисі.
На лисі?
Смакувавши сиром і вином, ми помітили, як один із юних збирачів афинів поніс з собою лимонну кислоту. Стало цікаво, для чого.
Але скажіть, що ви робите, добре? Це лимонна кислота для чого?
Ну, вона дуже відмиває краску цей.
Цю від чорниці, там?
Тата.
О, я таки думаю. <laughs>
Іди мийся. Уа, тоді мийся. Кажу, іди мийся, бо зараз ви тримайте славу свій мийся.
А ну, покажи лице. О! Отак збирачі чорниці відмивають руки. І лиця, і губи. Як твоїх друзів звати?
Барбос і Петрос.
Петро. Борщ зі сметанкою.
А де ти взяв сметану?
В горах просто.
Де ти в горах взяв сметану свіжу?
Написано шкурою.
<laughs>
В селі на бабку, бабка, що не геть. Але і та, що їй поверзе метрів на мене бився. Оля, хватає.
Ще поспівайте, реально дуже, дуже класно. Дуже класно.
Давай масної, масної.
Давай.
Що? Чорногора хліб не родє, жито не пшеницю. Чорногора є викохує жито та й пшеницю. Чорногора є викохує брензу та й жентєцу. Вибачайте, бо я розпутав. Не всіх дівчат любити, а дівчата і ласківчата й приставайте до мені. А я хлопець молоденький, не маю газедіні. А я хлопець молоденький, лише до розбою.
Та їх вийду на вулицю гусяти собою.
Ну, на вулицю. Буде, це, то не файно, він хлопці, але бачите, але гроші.
Ой, та, що корова вже все вгебла, але то корова ще жива була. Корову дорізали, м'ясо вибудили, все зробили, так й має бути.
Але є ведмеді тут?
А колись були, тепер вже не знаю.
Мусимо відробляти.
Розуміючи, що ночувати ми будемо у високогір'ї, то вирішили попросити небагато сухих дрів для вечірньої ватри.
Ще тому хлопцеві треба заплести.
Так.
Ой.
Заплетете мені коси, дівчат.
Не плетем.
Якщо буде що.
Подякувавши господарям, ми пішли далі. Подальшим шляхом я мав можливість йти 2 роки назад, і приємно було ловити ці флешбеки. Біля криниці Довбуша, де за переказами всім відомий ватажок опришків сам пив воду, кілька років назад звели цю капличку.
Гарна місцина. Така лісова прохолода.
Дехто каже, що це будівництво посеред пралісів – це невігластво. Інші ж не поділяють такої думки. Знову ж таки, яка ваша думка? Хочеться більше торкатись таких тем.
Взяли з Тернополя дров трошечки.
Скажу точно, що від каплички, до якої вела дорога, почалась стежка, якою вже точно ніхто не проїде.
Це було небезпечно. Це було дуже небезпечно. Ми йдемо якраз на вихід до хребта. Тобто кайф не в тому, що ти йдеш по хребті, а кайф бачити це перед собою, цю велич. Знизу проглядається набагато яскравіше це. От, ну і звичайно компанія.
Чи що ти тут несеш на рюкзаку ззаді? А, то, ні, то я поняв. А то якесь таке алюмінієве.
Ми повертаємося з ультралайту в old school. <laughs> От. Ну, крісло в горах — це теж класна тема. Гроші на карті ще не назбирав. То поки. Дякую, Юрі, що за подарунок. До речі, легенький, виручає.
Володя, ти що там робиш? Сховався ззаді.
Я теж дякую за Богдані подарунок. Вон черниці. Можу дати.
На останньому кілометрі ми зустріли кілька наметів. 2 роки назад, на ніч перед Івана Купала, ми тут були самі. У всьому урочищі один з цих наметів був і в місці, до якого ми йшли. Там познайомилися з хлопцями з Києва. Вони нам багато розповідали про свій досвід походів в Кримських горах.
Дуже велично.
І це спонукало на багато-багато думок.
Дуже. Так, тут у нас гора Бребенескул. Там вершина гора Ребра. Два двотисячники. І ми шлях туруємо туди під скелі до шпиць. Дуже чудово повертатися в це місце. От, ще вчора ми не думали, що тут будемо. От, але вирішили ночувати саме тут. Зараз йдемо туди під шпиці, під скелі. От, будемо ставити намети. Хіба не фантастично, скажіть?
Там комарі, правда, і до
Так.
Булгур з ребрами.
Це гарнір. Булгур гарнір у нас, так?
Булгур з ребрами. Так, нас друзі нам дали такий класний казанок. Я думаю, в ньому ми швидко зваримо. Зараз ще, як, знаєш, як уху роблять, зараз запалимо поліно і туди мочимо ще.
Так.
І буде дуже смачно.
Так, шеф моменту. Ти що запрезентуєш?
Сало від шефа. Наш
Угу. Ближче. Це буде.
Будьте обережні, бо можна <laughs> захлиснутися слиною <laughs> від такого вигляду.
Згідний, молодець.
Так.
Ну і традиційно основна страва. Зараз ми їх трошки гірчиця з медом. Буде смачно. Ну, о. Я би навіть його не дожарював сильно, таку якраз би лишав, правда?
Яка смакота. Яка смакота.
Я вже собі накидав. Пацани докидають.
Богдан. Шукає там. Богдан.
Після вечері я ще довго лежав і вдивлявся в зоряне небо. Щось вічне і незбагнене до кінця. Потім вийшов місяць. Так закінчився наш другий день.
Ти рушник май зверху, май.
Шеф-кухар сьогодні приготував булгур зранку, поки діти спали. І буде їх зараз частувати. Чайку якось би ще. Так, зараз я збираю чебрець, Володя чорницю, і ми будемо готувати чай на сніданок з таким горизонтом. Коли кругом тебе в горах росте стільки трав, квітів, ягід, то гріх нести з собою якісь там пакетики так званого чаю.
Так, нам зараз це різкий набір на перемичку між скелями і горою Шпиці. І зараз ще наберемо водички, шукаємо джерело. От хлопці пішли туди.
Маємо курс додому, поки нас не залив дощ.
Так, з обіда дощ.
Навіть не віриться, що таке сонечко.
Там є в задній кишені.
Чисте небо.
Ні, от тут відразу.
Верхній
Там є
Просинатися в своєму готелі тисячі і мільйони зірок в такому місці, то є велика вдача, ще й з такою погодою. От. Але зараз сонце, але в обід має бути дощ, і вірогідність дуже-дуже висока. Десь в годині другій має затягнути хмари. От. Тому ми йдемо вже додому будемо спускатися. Пройдемося, мабуть, через Несамовите, подивимося на тих всіх людей, бо там зараз, мабуть, купа-купа наметів. От. Та й так. Водичку набирай.
Оце гарний 5 років назад ми тут були. Правда, не знизу, а там зверху.
Покажи.
Фоткалися десь на скелях, в мене ж є класні фотографії. Повторимо нині.
Але звідси вони виглядають.
Історії. Так, масивно, так, масштабно, так неповторно. Що таке урочище, знаєш. Ти на скелях під шпиці там просто.
Хто вважає, що романтики в цьому світі вимерли, ми маємо доказ, що це не так.
Це не всі вимерли.
Не всі. Говерла, Кукул. І там далі ще видніється синяк, хом'як.
Вийшовши на хребет, ми точно в голові прокрутили той перший похід п'ятирічної давності в такому ж колективі. Через малий досвід я тоді весь згорів на сонці, бавовняна футболка була білішою за зимовий сніг, а носки коротшими за щойно куплені трекінгові кросівки.
Що-що?
Кажуть, що на борті тут дуже зимою класно з'їжджати.
Ну, я не пробував.
Попробує Сашко. Можемо зимою на білий слон вийти.
Є. Зараз подивимося, що тут.
Є.
Як на диво, на Несамовитому не так аж багато і наметів.
Так, у мене було не найкраще знайомство з Чорногорою, але ж всі ми знаємо, як далі склалися наші стосунки. Є багато чинників, через які я так полюбив гори, але один з них – це точно найкращі друзі, з якими я тоді пішов і зараз йду пліч опліч.
Справжній успіх сьогодні.
Чому?
Вчасно зійти з гір і не замочитися.
Завдяки п'ятирічному досвіду розрахували все до секунди і прийшли до машини прямо на початок дощу.
Все.
Ідеально.
Ми під накриттям, машина тут. Зараз щупочком легесенько в річечку.
В річечку і додому.
Шикарно, додому.
І пити пиво.
Так.
В дорозі. Комусь, хтось.
Їсти тертюхи.